Вітаю і дуже дякую вам за довіру. Мене звати Оксана Каменецька. Ми починаємо нашу роботу.
Є дуже красива жінка. Її всі навколо бачать, що вона є дуже красива. В неї природні такі якості, просто її красота. Але якщо її спитати, почати з нею спілкуватися, виявиться, що в неї все життя зустрічаються чоловіки, які її ображають і кажуть їй, що вона не гарна, що вона не красива, що в неї там якісь не такі ноги, що в неї не такі стегна. І такі приклади, ви знаєте самі, що такі приклади бувають. І жінка про себе сама думає, що в неї негарні стегна, що в неї негарне обличчя, що в неї погана фігура. А ви думаєте, ну як таке може бути? Ну вона ж така гарна, хіба вона у дзеркало не дивиться? Вона дивиться на себе в дзеркало, але якщо її з дитинства переконували, що вона є негарна, вона в дзеркалі бачить негарну жінку, бо її життя, її переконання, вони настільки тверді, міцні, залізобетонні, що вона сама про себе думає неправильно, а цьому немає розумного підтвердження, воно не підтверджується об'єктивною реальністю. Але через те, що її лінза, через яку вона дивиться сама на себе, вона є негативна, то вона притягує в своє життя саме таких чоловіків, які постійно підтверджують її негативні переконання. І лише змінивши це переконання про себе, тобто змінивши свою внутрішню лінзу про себе, вона почне бачити себе в дзеркалі так, як воно є. Те ж саме стосується здоров'я, те ж саме стосується фінансової свободи. Якщо людина все життя жила під переконаннями, що їй нав'язували думку, ти все життя будеш бідний, ти завжди будеш сидіти за останнім столом, в тебе ніколи не буде кар'єрного зростання, ти ніколи не будеш заробляти гроші, ото в комунальці ти народився, отам ти і помреш. Людина в дорослому віці буде вважати саме так. Але це може бути розумна людина з вищою освітою, яку поважають люди, самодисциплінована, енергійна. Але якщо не змінити переконання, ніколи не буде успіху і самореалізації. Тобто, ми розуміємо, що всі ми живемо в одній тій самій реальності. Водоспад можливостей є неймовірний, але переконання, які нас обмежують, вони будуть заважати нашому успіху, щастю і становленню здоровою, гармонійною людиною, допоки ми від них не позбавимося і не замінимо їх на такі, які ми хочемо, щоб наше життя стало шикарне.
Отже, лінзу час змінювати. І пам'ятайте, що 95% нашого життя керується оцими програмами підсвідомості, тобто переконаннями, тобто тими твердженнями, які ми про себе, про своє життя, про своє здоров'я, про свою красу, про свою самодостатність, про свій потенціал, таланти. От що ми собі кажемо, про гроші в тому числі, от воно все перебуває в зоні підсвідомості. Це ті переконання, які ви прямо зараз ще не усвідомлюєте, але саме вони керують вашим життям. І нам треба з ними попрацювати, і тоді ви дійдете от до всіх інших етапів і дістанетеся життя своєї мрії. Як це відбувається? Відбувається просто самоперепрограмування, коли ніхто вам нічого не нав'язує. Ви просто самі вирішуєте, що які вам не подобаються думки про себе, і ви їх змінюєте на такі, які вам подобаються. От так воно і працює. І відбувається воно етапами. Життя у межах та обмеженнях. І тепер переконання, ми розуміємо, як керується наше життя, і це є пробудження, це ви вже змінюєтеся. А далі ви можете перейти на наступний етап. Якщо ви хочете, ви можете самі собі створити програми нового життя, аби ваш мозок вів вас у видатне життя на наступний етап, просто як GPS-навігатор, і ви отримаєте те, чого ви прагнете. Звичайно, ви будете докладати зусилля, звичайно, ви будете працювати, але ж ви ж і так працюєте, справді? А тут просто різниця в тому, чи ви отримаєте те, чого ви варті, чи ви просто працюєте і майже нічого не отримаєте, а відчуваєте, що можете значно більше. Тетяна Краснецька, вона з України, Тернопільська область, місто Долина. Долина – це таке, знаєте, точка на мапі, це взагалі щось таке дуже-дуже малесеньке, де все, кілька вулиць лише. Але ця жінка, вона ще з дитинства має хворобу таку ДЦП. Вона ніколи мені не забороняла про це казати, бо її історія успіху, вона така, що просто ну, навіть воно в голові не вкладається, як це можна. Вона все життя з дитинства майже не змогла спілкуватися, в неї майже мови не було. Тобто її до 40 років взагалі ніхто не розумів, що вона каже. Але в неї мама вчителька, вона її водила у школу, вона навчалася у школі. Ну, вона просто не могла говорити, але вона все виконувала. Вона закінчила школу на відмінно. Далі вона закінчила університет, стала економістом. А вже в дуже дорослому віці вона пішла від батьків і стала жити самостійно, так, аби ніхто їй не допомагав. От поратися сама. Коли ми з нею познайомилися, вона вже натренувала свою мову, і ще вона вже працювала в компанії MLM бізнесу, в українській компанії, і там вона користувалася продукцією для здоров'я, і ця продукція їй дуже якось допомогла з диханням, і в неї стала покращуватися мова. Це вже було, коли їй було більше за 50.
Коли ми познайомилися, вона вже могла конем керувати. Тобто ця жінка займається верховою їздою. Пересувається вона з паличкою, але вона все ж таки пересувається сама і повністю порається з життям сама. Але це ж, що про це казати? От на першому фото це її звичне фото до знайомства зі мною. А оце фото через, здається, рік чи два після того, як ми з нею добре попрацювали, вона стала діамантовим директором в своїй MLM-компанії. І от на цьому фото, де вона стоїть у червоній сукні, насправді це фото ще воно було продовжено. Тобто з одного боку поруч з нею стоїть чоловік, він тримає оці нагороди для неї. Вона стоїть із паличкою, а поруч з нею ще позаду стоїть ще одна людина, яка її підтримує. Тобто насправді їй важкувато, але вона, людина з настільки обмеженими фізичними можливостями, досягла рангу діамантовий директор. От уявляєте, яку роботу вона пропрацювала із своїми програмами підсвідомості, як вона змінилася зсередини, що вона стала відчувати себе лідером, відчувати себе керівником великої структури, вона керує товарним центром і центром консультацій своєї компанії у своєму місті. Це дуже поважна людина. І уявляєте, вона стоїть перед залом, де партнери компанії всі здорові фізично. В них немає цієї такої хвороби, що взагалі людину позбавляє всіх можливостей. Але вона є людина з необмеженими можливостями, бо вона сама створила собі історію успіху. І коли їй зал аплодував стоячи, я думаю, що всім тим партнерам було просто соромно, що вони не працюють з собою так, аби стати отакою зіркою. Ну це було неймовірно. В неї в житті вже була червона доріжка, в неї була червона сукня до підлоги, в неї нагороди, в неї все. Ну, це людина, це також це діамант моєї душі.